Десь тут, десь тут стріляють, там стріляють, тут стріляють. Ну ж непонятно, де стріляють.
Завдання було виконано за дві доби, включно з проведенням інженерної розвідки, з доставкою сюди техніки, мостів. Тобто, ну, практично не дві доби, а доба і трошки.
Це дуже важлива переправа, тому що на, на тій стороні знаходяться наші блокпости, наші підрозділи. І для того, щоб забезпечити їх боєприпасами, їжею, медикаментами, буде скорочено шлях для, для виконання цих завдань.
Дозвольте від імені всіх земляків привітати вас на рідній землі. Низький уклін вам.
І всі ми кланяємося вам
за вашу мужність і вашу відвагу. Слава Україні! Героям слава!
Хлібом і сіллю, усмішками та під музичний супровід Чернігів зустрів воїнів тринадцятого батальйону територіальної оборони, які щойно прибули із гарячого сходу країни. Майже півроку ці хлопці провели в найнебезпечніших точках, а саме поблизу населених пунктів Станиця Луганська та Щастя.
тринадцятий батальйон поїхав з відчуттям, що ми зробили все від нас необхідне, все, що вимагалось, Відповідно до поставлених завдань на протязі останніх півроку. Так.
В зоні бойових дій підрозділ втратив дев'ятьох побратимів. Пам'ять про їхній героїзм та мужність навіки залишиться в серцях жителів Сіверського краю.
Ці хлопці, які наші приїхали, щоб вони ніколи туди не поверталися. Але ми ж бачимо, що воно інше відбувається. Тому ми зараз їх зустрінемо, обігріємо, як кажемо, на те саме, і будемо робити все, щоб вони захищали нашу Чернігівську область, а не їхали туди.
На батьківщину особовий склад батальйону прибув зі штатною зброєю та технікою. Солдати та офіцери матимуть можливість відпочити, а далі продовжать військову службу.
Раїса Шматко вже тривалий час займається благодійністю, а нині, завдяки цій жінці, чимало біженців у зоні АТО регулярно отримують гуманітарну допомогу. Пані Раїса опікується і військовими, киянами, які служать на Сході. Цього разу продукти та теплі речі надійшли бійцям дванадцятого батальйону тероборони, який утримує позиції поблизу Луганська.
Їздимо, ну, десь через неділю, да, сюди, на дванадцятий. А крім дванадцятого ми допомагаємо ще добровольчому батальйону ОУН УПА, допомагаємо групі снайперів. Це буває серед оцих неділь. Е, сьогодні ми привезли одяг теплий, привезли ми їжу, привезли навіть коври, бо в бліндажах і кругом, щоб було тепліше. Привезли чорного хліба, якого просили хлопці.
Свої патріотичні погляди пані Раїса пропагує серед друзів і навіть зовсім незнайомих людей. Чимало з них, як прості кияни, так і успішні підприємці, долучилися до благодійності та волонтерства. Деякі навіть самі везуть для бійців усе необхідне у зону АТО.
Це акція профтехосвіта, столична профтехосвіта бійцям АТО. Передаємо кевлар ізраїльський, передаємо э, печек двенадцать штук э, для палаток с комплектом, передаем бензопилы, передаем э, масло к ним, передаем э, генератор.
Воїни зізнаються, якби не підтримка простих людей, воювати з терористами та російськими найманцями було б набагато важче.
Хотелось бы просто э, от себя, от, от простых ребят, от, от простых солдат именно сказать большое спасибо нашему э, народу. Вот, э, большое спасибо волонтерам. Они вот, они не меньше герои, чем кто-либо, выполняющий задачи на, на передовой.
Школы нам много помогают. Мы были в отпуске были в школе, триста шестая школа.
триста шестой школе были, которые последние деньги детки собирают, копилочку поставили и пытаются вот ребятам, которые в госпитале находятся, дать эти деньги, как-то чтобы адресно поступало. Нам концерт целый сделали огромный, показывали это по телевидению. Поэтому, в частности, школам, учителям, детям, Все прилагают максимум усилий для того, чтобы мы победили, это быстрее все произошло, закончилось, никому это не надо. Я думаю, что это должно закончиться.
Зараз в Україні діє чимало волонтерських організацій, які допомагають бійцям на Донбасі. Саме завдяки такій підтримці вдається налагодити забезпечення війська в найгарячіших точках протистояння. Це вкотре підтверджує відомий вислів, що народ і армія єдині.
Більше трьохсот майбутніх офіцерів-артилеристів, що здобувають військовий фах в Академії сухопутних військ, впродовж двох тижнів вдосконалювали свої практичні навички із керування артилерійськими підрозділами, обслуговування та ремонту штатного озброєння, обладнання фортифікаційних споруд та маскування тощо. Але одним із головних завдань для юнаків на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки навчального закладу стало оволодіння майстерністю вправно застосовувати різноманітні артилерійські системи в бою. Курсанти-третьокурсники виконували вогневі завдання з мінометів два Б одинадцять «Сани». Ця артилерійська система була розроблена ще тридцять п'ять років тому, проте завдяки своїй мобільності та точності дуже добре зарекомендувала себе під час різноманітних воєнних конфліктів, зокрема й в ході антитерористичної операції на сході України.
Даний міномет, система два, комплекс відноситься до комплексу два С дванадцять Сані, міномет два Б одинадцять. Являється основним зразком озброєння для механізованих, для артилерії механізованих та повітряно-десантних військ. Калібр сто двадцять міліметрів і призначення знищення живої сили, укритої живої сили, особливо е, техніки, колон противника, ну і укріпрайонів.
В ході практичного вишколу майбутніх офіцерів Академії сухопутних військ активно впроваджується досвід, набутий під час проведення АТО.
Це відбувається як і е, в тактичному плані, так і в бойовій роботі. Обладнана у нас спеціальна вогнева позиція в виді блокпосту і е, те ж саме, що застосовується дуже часто на вогневих позиціях в, в антитерористичних операціях, стрільба напівпрямою наводкою на, е, з блокпостів. Е, це ми, звичайно, е, використовуємо, впроваджуємо. У нас є зв'язки з нашими курсантами, випускниками. Ми тісно тримаємо, вони нам і дають і якусь інформацію, що стосується застосування бойової роботи, полегшення, як краще зробити, як є багато дуже корисних моментів, і ми їх, не відхиляючись від керівництва бойової роботи, ми їх пробуємо курсантам довести.
Курсант Ярослав Пономаренко виконував вогневе завдання з цієї артилерійської системи не вперше. Спробував себе у ролі кожного номера розрахунку, а також коригував вогонь на командно-спостережному пункті.
Вправу виконав на оцінку е, відмінно, уразив ціль з третього пострілу. Складного нічого немає, потрібні для цього тільки знання і практика.
Водночас на закритих вогневих позиціях курсанти-артилеристи виконували вогневі завдання з потужних сто двадцятиміліметрових самохідних артилерійських установок «Гвоздика». Боги війни, як по праву називають артилеристів у військовому середовищі, своє завдання виконали на всі сто відсотків.